Глядачі програми Вектор економіки відновні джерела енергії все більше починають використовуватися у світі у деяких країнах. Частка електроенергії отриманої від сонця та вітру сягає від 20 до 50%. відсотків в Україні. У загальному обсягу виробленої енергії частка, що забезпечують відновні джерела, не перебільшує 2%, відсотків. Хоча є державні програми, де планується довести цей показник до 20%. процентів. Вітропарк Новоазовський сьогодні найбільша в Україні вітрова електростанція. Тут за добу виробляється до 700 тисяч кВт на годину електрики. Цього вистачить задля забезпечення світлом сільського району, де мешкає до 30 тисяч жителів. Почалося все ще у минулому сторіччі. План збудувати вітроелектростанцію з'явився у 1996 році. А вітроустановки були змонтовані у 1998-му. Першими у Новоазовську з'явилися 204 турбіни потужністю у 100 квт годин. Потім додали ще 6 по 600 кВт. але потужності вітрових потоків для таких установок часто не вистачало. Висота у 18 метрів та довжина лопаті у 8 метрів потребує потужного вітру, потоки якого знаходяться значно вище. Більш мощні турбіни появились у нас у 2010 році, коли зайшов сюди інвестор. Когда в стране были созданы благополучные условия для захода сюда инвестора иностранного, и мы завезли турбины немецкого производства компании Фурлендер. Налагодження у Краматорське виробництво башт, гондол та лопатів стало можливим лише за рік, коли був затверджений закон, згідно з яким продавати електроенергію за зеленим тарифом, тобто у рази дорожче, можна буде лише якщо частина вітроустановки буде зроблена в Україні. Украинская составляющая была порядка 15%, потом уже позже, оно с каждым годом эта цифра менялась. В понятие украинской составляющей также входят, входят и проектные работы, и строительные работы. Поэтому мы вышли на, тот, на момент строительства, у нас была цифра в конце уже да, 15% украинской составляющей, мы на нее вышли. С каждый год эта цифра увеличивается, и на 1 июля 2014 года эта цифра будет порядка 50%, то есть 45-50%. Эта цифра включает в себя производство ветротурбины как в целом, да, так и по частям. В турбине находится примерно половиной тысячи деталей. Также в украинскую составляющую входят и строительные работы. Поэтому, поэтому если в Украине производится Часть деталей, да, допустим, из этих 2500, то есть это может быть бути гандола, це може бути ротор, это могут быть лопасти, это могут быть башня одні. Да? В в энергетике есть то есть то эти детали как бы расписаны в таблицу. И изготовление каждой детали дає определенний процент украинской составляющей. Завдяки такому інструменту, як «зелений тариф», вдалося зробити галузь привабливою для інвесторів. Если бы не существовало зеленого тарифа, по которому мы работаем, то, я думаю, для инвестора это был бы не очень менее интересный проект, да? менее интересное вливание денег, потому что любой инвестор, вкладывая деньги, помимо того, что он хочет развивать свой бизнес, он хочет получать какие-то доходы, в том числе доходы от зеленого тарифа, который он может потом использовать для развития и для строительства в последующем или либо расширения ветропарков. Поэтому зівлюний тариф, я вважаю, является доволі таки серйозним стимулом для развития бизнеса. Таке поєднання дозволило не тільки дати шанс для розвитку вітроенергетики, а й відкрити нове виробництво, де були створені нові робочі місця. Зараз у Новоазовському вітропарку працює 25 турбін потужністю 2,5 мегаватти кожна. Їх висота сягає 100 метрів, довжина лопаті майже 50 метрів. Для роботи цих велетнів вистачить вітру швидкістю 3,5 метри на секунду. А на 100% потужність вони виходять при поривах у 12 метрів на секунду. При середньому показнику потужності вітрових потоків кожна турбіна виробляє 2 МВт на годину. Контролюється робота турбін з диспетчерського пункту. Зображається номера турбін. Отображается ветер, который сейчас на турбине, <скорость>, скорость вращения генератора, скорость вращения ротора и вырабатываемая электроэнергия. И системные коды. Сейчас у нас одна из турбин находится на техническом обслуживании периодическом. А остальные все в работе. Также с этого компьютера можно то же самое. Остановить турбину, запустить, сделать... Манипуляции системы управления для того, чтобы ее запустить, или какие-то ошибки исключить. Если уже не получается с компьютера, то выезжает сервисная бригада на место и ремонтирует на месте. Для обслуживания турбин спеціалісти проходили навчання у Німеччині. Специалисты, обслуживающие турбины FL2500. Они ранее работали на ветроэнергопроме, обслуживали 100 кіловатної турбіни, 600 кіловатної турбини. Потім їх взяли на роботу в Technology, переобучили на турбіни fl 2500. вони в Германії проходили обучення. І зараз вони працюють. Зараз збільшувати кількість турбін на Новоазовській електростанції не збирається. Триває будівництво вітроелектростанції у Луганській області і не тільки. Завод сейчас выиграл тендер на строїтельство в СНГ, скажімо так, крупного ветропарка в Казахстані. Туди буде поставлено 22 турбіни. Загальна потужність всіх українських вітропарків зараз сягає 371 МВт. Для порівняння можна навести Зуївську теплоелектростанцію, стільки електрики там виробляє один енергоблок. Ще 101 МВт потужностей знаходиться на стадії налагодження та приєднання до енергосистеми, але це як бачите, крапля у морі не більше 1% від обсягу електрики, що виробляється енергетиками України. Амбіційна мета довести частку енергії, що виробляється з відновних джерел до 20% вже до 2020 року. Сьогодні здається майже неможливою, але приклади інших країн доводять, що саме за подібними енергоносіями майбутнє. Зараз держави світу планують до 2020 року виробляти до 25% електроенергії за рахунок відновних джерел. Ставки робляться на вітер, сонце та біопальне. Провідними країнами Європи з розвитку цих напрямків є Німеччина та Данія. Например, уже на сегодня 80% всей электроэнергии вырабатывается с помощью ветра, ветряков. ветряков. Одна из передовых стран в Европе, которая серьезное внимание обратила значит, на развитие возобновляемых источников энергии, это Германия. Они провозгласили о том, что все атомные электростанции они закрывают. после их выработки ресурса. Ресурс атомных 25 лет. Уже сейчас там осталось где-то 5-7 лет до окончания ресурса. И вот они запланировали к тому времени, когда выводить из работы атомные станции, чтобы возместить эти мощности за счет альтернативных источников энергии. Ну, прежде всего, на сегодня ветер, ветростанции. Якщо порівняти географічне положення Німеччини та України, то потенціал для розвитку вітро- та сонячної енергетики у нас приблизно однаковий. Але щоб досягти такого ж рівня, нам необхідно вирішити цілу низку проблем: розширити виробництво турбін, вирішити земельні питання та спростити процедури підключення до загальної енергосистеми. Та це ще не все. Вітер у нас буває не завжди. Наприклад, вітропарк Новоазовський найбільш інтенсивно працює восени влітку. Ж потужність вітру невелика. У цих случаях, конечно, требуються накопітелі електричної енергії, Тобто, коли… Нет, когда есть ветер, заряжаются аккумуляторы. В той же Германии для решения этой проблемы очень много сейчас переводится транспорт на электротранспорт. Везде очень большая сеть заправочных станций, где вот подъехал автомобиль, свой аккумулятор отдал, а заряженный поставил. Это очень быстро, быстрее, чем зарядка бензина. И тогда Вот эти аккумуляторы разряженные, они заряжаются тогда, когда есть ветер. Когда... То есть вот решение такой проблемы. Но другая проблема повысить саму отдельную этих аккумуляторов. На сегодня кислотные, щелочно кислотные щелочные кислотные они То, что автомобильные, они не очень, ну, вес большой, а запас электричества не очень большой. Есть перспективные разработки от аккумуляторов и сухих аккумуляторов, и с различными там, кислотными, которые примерно в 10-20 раз емкость больше. Есть еще следующий путь: есть суперконденсаторы называют. Конденсатор способен заряжать электроэнергию. И есть такие конденсаторы сейчас, которые поглощают очень большое количество электроэнергии, как аккумулятор. Даже вот на многих автомобилях сейчас ставят вместо стартеров конденсатор заряжен, и от него, он небольшой, маленький, и от него, значит, стартер запускает на автомобиле. Вот, ну, такие большие блоки таких суперконденсаторов, они способны... накопити большое количество енергії, і потом, коли нет ветра, значить вони переобразуються в електричну енергію, так і віддають в енергосистему. В Україні зараз налагоджено виробництво турбін, але це розробка не наших вчених. Доводиться купувати ліцензії на виробництво у німців. Та й найбільш складні частини вітроагрегату електроніку. Ми купуємо також за кордоном. Наші вчені могли б запропонувати бізнесменам власний продукт, але їх розробки це у кращому випадку запатентовані винаходи або експериментальні екземпляри про серійне виробництво мова не йде. На рік повністю на іслідській роботи. Якщо раніше хоч щось давали, то зараз. Ну, на університет давали, допустим, 3-4 млн грн. Ну, это мало, конечно, но что-то было. Сейчас полностью на этот год, ну и на следующий наверное, ничего не будет. У нас вот есть патенты. Ну, вот сейчас ветрогенераторы применяют в основном горизонтальная ось. И вращение вот идет по Ну, Такие ветрогенераторы они имеют меньший КПД. А более високий КПД это типа, когда комбинированный. Часть вот так крутится, а часть вот так, сверху. Вот на такие, значит, есть патенты, так сказать, и они, КПД у них, ну, где-то раза, процентов на 40 выше, выше, чем в обычных вот этих. Но, к сожалению, делать экспериментальные образцы у нас затруднительно. Але ученим все ж вдається, хоча б на рівні прикладних досліджень та навчальної програми проводити роботу. 55 сонячних модулів планують змонтувати влітку та до нового навчального року налагодити всю систему. У нашому університеті планується створення сонячної станції современної сумарною мощністю 10 кВт, которая буде установлена на криші восьмого учебного корпусу ДОННТУ. проект уже выполнен батареи как вы видите у нас присутствует 185 ватт номинальной мощностью каждая оборудование для преобразования энергии постоянного тока также у нас присутствует в данном центре это инвертор зенверт создание такой солнечной станции позволит реально на, как на физической модели, Исследовать динамические процессы, происходящие в данном объекте, и помимо обучения студентов и включая, включая научный фактор позволит проводить различные стажировки например, сотрудников предприятий, таких же дистанции, например, Украины. Такий центр дозволить нашим студентам отримувати не тільки теоретичні знання, а й практичні навички і готувати спеціалістів для роботи на геліостанціях України. Але для сталого розвитку цієї галузі потрібно набагато більше. Без інвестицій та підтримки держави цей бізнес поширюватися не буде, бо собівартість зеленої енергетики занадто висока у порівнянні з традиційною. Один кіловат електрики, виробленої на атомній станції, коштує трохи більше 23 копійок. Теплоелектростанції виробляють електрику вартістю 63 копійки за кіловат годину. Гідроенергетика дорожча, більше ніж у два рази. 183 копійки собівартість кіловат, отриманого від вітру. І найдорожчим енергоносієм в Україні є сонячна енергетика.